В Шенджині, ось у цих будинках також є квартири. В більшості з них вже деякі квартири продані. От будинки нові, вони ще, звичайно, не запущені в експлуатацію. От, вони будуються, але вже квартири спродані. Майте на увазі, бо мене дуже багато людей запитує, щоб купити, потім здавати в оренду, хто цим займається. Я тут знаходжусь, я тут цим, напевно, і буду займатися. От, надалі майте це на увазі. Але ж ще майте на увазі, що тут квартиру, наприклад, в цих будинках, там, де Ява парк, там, де я знімаю відео, да, от в класному місці, от, там, де вон поляки селяться, да, от, Сака Хотел, можна подивитися, ще є от Holiday Inn, будується новий будинок. Вон ззаді, як бачите, гірські пейзажі, там види на лагуни, на розовий фламінго, соснові ліси, пальми, все це прямо біля моря. По-моєму, там 1100 євро, по-моєму, ті, що дальні, а ближче там 1500 за квадратний метр починається ціна. Але майте на увазі, що дорогу Шенджин з сполученням Веліпої Чорногорію пряму з Чорногорії буде маршрут через Шенджин проходить, туристи на слідуючий рік побудують. І як кажуть албанці, ціни тут виростуть в ціні. Майте на увазі, тому не тяніть, а приїздіть. Я вас з аеропорта заберу, привезу сюди, покажемо вам з албанцем, з яким ми працюємо. Також покажемо квартири, які в польському будинку, там, де поляки селяться, є. Там басейн, до речі, в комплексі цьому є. В общем, всю цю інформацію про Албанію подивитися можете на каналі. Підписуємося. Всім гарного перегляду і до зустрічі в Албанії.